Ну та й не довертає на відео. Набереш повний, буде сипатись, а дай чуть спуск. Ну якщо наш не довертає, то покажіть, як довертає ваш навантажувач. Ходити і зганяти злість до іншого виробника – це така собі затія. Ну ось же, трактор з хардом їде з гори. Нахил такий, що навіть встановили перед зерновозом запобіжники, щоб не влетів в машину. І нічого ж не сипеться, а ви розказуєте. Ось, зерновий ківш на 1300 літрів. Набирається повен. А це в середньому тонна пшениці, якщо що. І де він не довертає? Де з нього щось сипеться? Сипеться хіба що в кузов зерновоза. І до речі, МТЗ-82 з таким ковшом працює на відео без противаги. А стосовно двох режимів нижніх вух, то ви собі там грайтеся з цими режимами. А в наших клієнтів все добре. Треба робити правильний вибір, щоб потім не було проблем. Хто бажає замовити HARD 2000 на свій МТЗ або ЮМЗ, контакти на екрані. Дякую за увагу.